Побачення.
Давай, давай, до побачення, конечно.
До побачення. Ну, писав. Да.
А що ви так по-хамськи себе ведете?
Я веду себе по-хамськи з тими хамами, які дзвонять мені в першої ночі і починають дурницю говорити. Це в даному випадку ти, Стефанишин Роман Ігорович.
Ви мені коли... А ви мені коли дзвонили, ви мені дзвонили, е, Павло Павлович, у час ночі, в два, в три, в п'ять. СМСки скидували в пів п'ятої, в пів шостої, погрожували.
Mm.
Казали, що е, хто там буде, зорвуть дітей, не будете мати сім'ї.
За брехню і клевету, за брехню і клевету я подам у суд.
Ну, що в мене є, Павло Павлович?
Тому що смски в життю я тобі ніякі не писав.
А ну, Павло Павлович, є, є смски, Павло Павлович, ви вспомніть, куди ви писали, куди ви, згадайте, куди ви писали.
Так дзвонив, усі є аудіозаписи, і я оприлюднював. Куди я писав?
СМСки всі є, скріншоти всі є, Павло Павлович.
Які я писав? Я смски в життю не пишу.
Ну, є, є, є.
Якщо є скріншоти, будь ласка, йдіть в суд.
І мені писали. Стефанишин, я тебя взорву. Ну, ви писали, далі що? Я, я вам по-чесному, є суди, є закон. Ви ж все постійно говорите по закону, да? І я з вами по закону говорю. Але мене поплюжити я не дозволю, я вам чесно говорю. Я поступлю до закону. Є е, Перечинський дитячий дом.
Законно ти розслідував гранати, які кинули мені.
Є Перечинський, послухайте мене, є Перечинський дитячий будинок.
Mm.
Якщо дасть Бог, я виграю суд відносно вас, із-за того, що ви мене поплюжите постійно, я би вас попросив, перераховуйте, відкрийте рахунок і там перерахуйте гроші.
Да. Да. Да, да.
Все.
Ох, то-то-то.
Ну, мене не можна. А діло в тому, що е, ви смски свої писали, я знаю, кому ви писали, як ви писали.
Да. Угу.
В першу чергу ви писали мені і погрожували, що ви мене гранатами закидаєте.
Так. І
Ну, Бог вам суддя.
отаку брехню от керівника області
У мене то все є, Павло Павлович. Ні, та не брехню, вам не підходить то, я бачу.
ніхто не чув.
Вам то не...
А от я чекаю відповідь.
Ні, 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 вам не підходить.
Я чекаю відповідь.
Яку відповідь, Павло Павлович, яку відповідь ви чекаєте?
Хто мені кинув гранати?
Все ви знаєте. Ви послухайте мене, у мене всі смски є.
Куда ділися, куда ділися фотографії, які я приносив?
Питаю вас, у мене всі смски є, Павло Павлович, смски всі є.
Добре!
І мені, і людям, яким ви погрожували, є, смски всі.
Вперед в суд! Добре! Вперед в суд!
Так що ти тепер? Що, і що далі? Ну, ти ж постійно говорив, Паша, що я такий сякий.
Добре, вперед в суд!
Все у мене, я зберіг усі смски. І люди зберегли всі.
Молодець!
Все, ну, і то є що?
Молодець. То все, що ти мені хотів повісти у...
Провадь. А тепер, Павло Павлович, я вас прошу одно. Людей будуть з понеділка офіційно передані в НАБУ і в Д Б Р.
Без питань.
Що ви писали смси.
Без питань.
Всі будуть передані. Якщо ви пишете зараз, а не вперед, а по закону.
Вперед. Вперед.
Ви ж просили по закону. Всі смси будуть.
Вперед.
А то є посадові особи, на секундочку, Павло Павлович.
Вперед. Мені цікаво, коли буде розслідуватися справи відносно тебе.
Ну, все. Я питаю, я вам говорю, що буде. Слухайте. Ви мене поплюжите, обзиваєте, пхаєте. Я собі сидів тихо рік, рівно рік, чекав, як ви мені писали погрози, що відносно моїх дітей упаде граната у двір. Паша, послухай мене сюди. Я тобі гранату дітей.
Відносно моїх упала граната. Відносно моїх упала граната.
Послухай, ти, ні, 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 смс-ка, послухай, у мене є смс-ка твоя, як ти мені писав.
Яку сам ти собі написав, навірною.
Що відносно? Слухай, Паша, тепер не з'їжджай, будь добре, пиши собі на телефоні, на хоч на голові пиши. У мене смс-ки всі є. Я тебе не трогав по життю.
Молодець, газуй.
Ти мене просто достав.
Молодець, газуй.
Ти мені написав смс, ти мені смс написав, що мої діти, що мої діти взорвуться і буде біда.
Газуй у суд.
Ти писав людям ті смски, а тепер то підпадає під кримінальне провадження.
Газуй у суд. Ти мені угрожати подзвонив?
Ти тепер... Я тобі не вражати позвонив, пан.
А що ти від мене хочеш тепер?
Ти ж тобі по закону.
Іди в суд.
Я з тобою по закону говорю, все.
По закону йдуть в суд, а не дзвонять у полпершої ночі.
А чого ти мені погрожуєш? А ти мені дзвонив коли? В два ночі, в три, в чотири, в п'ять.
Ну і я все оприлюднив.
Ну, розпечатки.
Я оприлюднив усі розговори, що хочеш.
Чекай, так і я оприлюднив, ну і що?
Ну давай оприлюднив.
Ти мені, ти мені коли дзвонив? У п'ять рано, в чотири, в три.
І що?
Ти мені погрожував постійно, що в мене взорве граната в хаті, ну і що?
І що? Я оприлюднив, да, я записав. Я такої не казав. У мене є повна аудіозапис.
Казав, да.
Да, у мене є повна аудіозапис.
А ні, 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 ти може перепутав.
Да.
Мені, щоб ти це сповнив, як було.
Будь ласка, якщо є факти, в суд.
Так, так уже не підходить, так?
Вперед, ділаш, в суд давай. А за те, що ти тепер брешеш, ти точно підеш в суд.
Ні, та я в суд не піду. А за що я маю піти в суд?
За те, що ти тепер брешеш, за гранати.
Ну, поясни, будь ласка.
Підеш?
Я брешу.
Да. І не розслідував гранати, які кинули моїм дітям.
Слухай, а то, що ти тільки що у Фейсбуку написав, то що є?
Я написав Фейсбукові, що?
Ага. Ти говорив першу статтю мав.
Я говорив, чи статтю мав.
Ага. Ну, статтю, ти ж інтерв'ю давав, чи як то правильно говорити.
Яку статтю? Яке інтерв'ю?
Нічого не було, да?
Було, стрім.
Ага.
Ну, і що я там говорив?
Ну, так я тебе питаю.
Так ти, так ти ж слухав, я говорив, що я там говорив?
Паш, я тобі чесно говорю, я готую позов у суд.
Так готуй.
Відносно захисту чесної, е, честі і гідності.
Вперед.
Все, що я виграю чи програю, я буду особисто віддавати. Якщо я виграю, то будеш ти віддавати.
Вперед.
Перечинський є інтернат.
Не переживай, я там дітей і без тебе тренував безкоштовно.
Будемо там спілкуватися. Що ти там тренував? Слухай ти, коли ти чорних тягав.
Дітей.
Слухай, ти коли чорних тягав, ти там тренував дітей? А?
Отак, отак керівник,
Коли ти сидів у тюрмі, послухай сюди, ти коли в тюрмі сидів, ти там теж допомагав у Чехії в праці?
отак керівник, керівник, отак керівник, е, колишній керівник е, Нацполіції Закарпаття звинувачує людей, да?
Ну скажи. Не подобається тобі, да? Не, не підходить, ти правильно.
Отак.
В чому звинив? Ти ж сидів у тюрмі, ні? У Чехії.
У якої?
У Чехії, ти ж сидів у тюрмі, ні?
Ні.
Та ти що, серйозно?
Да, в Чехії в тюрмі я не сидів.
А давай подамо, а давай подамо запит і спитаємо.
Подавай.
Ти був затриманий у Чехії, ні?
Подавай.
За нелегальну міграцію. Чи було тобі?
Подавай. Подавай.
Да? І що, не було?
Подавай. Не було. В Чехії не було.
Кажу, який затриманий, як він звідти вийшов і хто йому прийшов. Хочеш?
Давай. Погрожуєш, викладай.
Все.
Викладай. Це уровень.
Я не погрожую, я тобі просто говорю.
Оце називається мусорський уровень. Викладай.
Да? А в тебе який уровень ти?
Да. Викладай, викладай. Ще що, що ще викладеш?
Ну.
Ще що викладеш?
Ти що, викладаєш мене постійно? Тобі Стефанишин поганий, да?
Викладай. Викладай.
Да?
Да.
Думаєш, лиш ти великий, да?
Викладай.
Да-да.
Угу. Викладай.
Та я виставлю, не переживай. І з ким ти був там, і з ким сидів, і за що сидів у Словакії, ну і що?
Прекрасно, викладай.
Їхати пі. Ну, і що?
Викладай. Так я знаю, що. Викладай.
У суді, Паша, зустрінемося.
Без питань.
І як ти, як ти мене обзивав, як ти казав, Стефанишин, коли день проституції, да, ти говорив, да?
Ну і що?
Ну, курву Стефанишин треба привітати, да? Чи проститутку, чи як ти говорив?
Я тобі, я тобі передам, як я не говорив. І я взагалі не говорив такі слова.
Ні, там... Ні, то...
Де я говорив такі слова?
Ну, неправильно.
А ну давай, де я говорив такі слова?
Так у мене є з твоєї сторінки, що з тобою, Паш?
Ну прекрасно, говорив я такі слова. Я тобі вже кажу, я таке не говорив. Питання є? Дальше.
Та ти що, який ти тепер великий?
Давай дальше.
Нічого я тобі не давати маю. Що я тобі маю давати? Об'ясни мені, будь ласка. Я тобі чесно говорю, по-людськи. Ти, у мене одна проблема з тобою, що якщо ти хочеш говорити по-людськи, і я з тобою хочу просто говорити, ти просто береш і пишеш весь час.
Ще яка велика.
І ти потім виставляєш то в Фейсбук і кажеш, я говорив,
А я тобі, а я тобі казав, що я по-людськи з тобою говорити за кофе не буду, бо я не хочу пити з тобою кофе. А я тобі казав, що якщо ти...
я з тобою не буду, Паша, не буду з тобою ніколи пити каву.
А я тобі, а я тобі казав, що якщо ти хочеш говорити зі мною по-людськи, пишеш заяву, що ти до мене відношення ніякого не будеш мати і нічого від мене мати не будеш. Ми з тобою стаємо у спортивний ринг і боксируємо, як мужики. Ото наш може бути розговор по-людськи.
Послухай, послухай, послухай мене уважно, будь добрий.
Все. А якщо ти не хочеш, то до побачення.
Послухай, будь добрий.
Я з тобою діл ніяких не маю.
Послухай мене, мужик. Мужик. Послухай мене тепер уважно, будь добрий мужик.
Да.
Є таке поняття, хтось думає головою, а хтось руками. То, що ти дебільним став, то твої проблеми, не мої. Я думаю головою, а ти думаєш руками.
О, прекрасний, прекрасний уровень керівника Стефанишина Закарпатської області.
То твої проблеми, не мої. Ну і що?
Обзивати мене дебільним.
Та як прекрасний уровень, ну і що? Ти все ходиш, хорохоришся, що ти великий боксер.
Прекрасно.
Ти мені, будь добре, скажи одно, а чого ти достиг у боксі?
Я здоров'я, здоров'я, без трусості.
Так, ти, особисто ти. Ну, ти так говориш мені, йдем у бокс, ну давай йдем, ну куди? Я достиг певних е, результатів у житті, а ти чого достиг?
Яких викрадати людей і вести незаконно у Львів?
Слухай, а ти людям, ти людям усім розкажи, як ти з заправок получав гроші.
Я за право гроші. Так ти ж керівник У В Д, відкрий кримінальне провадження, яке вже там неодноразово відкрите, і дорозслідуйте.
Ага. Більш як ти це навчив говорити, ну?
Так а що не так? Я вам приводив злочини, які, які не розкриті.
А ти ж.
Томаш, який причетний до фури, куди пропав?
Ну і слухай далі, ну, говори, говори.
Може йти спати вже чи ні?
Ні, так говори, ну, і слухай тебе.
На що я маю говорити? Я ставлю питання.
Я спати.
Коли буде розслідуватися? Томаш. Чому Грицик його кришує? Як ти мені там казав?
Хто-хто? Не понял.
Грицик, Грицик.
Хто такий Грифик?
Ой-ой-ой.
А Грицик?
Вже знаєш Грицика чи ні?
Ні, ти казав Гриф, Гриф. Я не чув, просто я перепитав.
Грицик, Грицик, депутат Грицик, який, який тоді підійшов до нас під У В Д.
Грицик, я кришу його, да?
Ти ж сам мені казав, що він Грицика е, не кришує, а він Грицика якийсь там родич. Б Г.
Що Б?
Так а що А?
А тепер у мене до вас питання, а чого ви мене постійно хаєте?
Того, що ти...
Там на відео все є. Ви, ви все висвітлили, сказали.
Ну так, ну так от я, я хочу дати відповідь. Того, що ти, того, що, того, що ти, того, що, того, що ти,
Ну, скажіть, будь ласка. Не ти, а ви, ну. Я з вами корову не брав. Ви...
маючи велику кількість злочинів, яку я особисто привів як керівнику У В Д Закарпатської області,
А, шановний, будь ласка, скажіть мені, будьте добрі, а відносно мене п'ять кримінальних справ, чи чотири ви там говорили в Д Б Р. А де вони є справи ті?
це треба буде питати внутрішній безпеки.
Ви за свої, ви за свої слова відповідаєте? Відносно мене нема кримінальних проваджень.
Відповідаю, бо я особисто писав, бо я особисто
Відносно мене нема кримінальних проваджень. Ну.
відповідаю, бо я особисто писав заяви. А якщо ні, то ми внутрішній безпеці піднімемо.
І що вам сказали? А у вас є офіційна відповідь?
Так, мені зателефонував, а якщо ні, ми зможемо знайти.
Ні, ні, у вас є офіційна відповідь.
Я не розумію, що ти, що ти, Рома, хочеш? Ти що, вночі перепив, чи то у поліції модно стало, уночі дзвонити і отак от дурниці всяку нести.
А ти мені дзвониш у три ранку, в чотири, в п'ять. У тебе модне теж, ні?
Да, я такий модний.
Питаю, а в тебе є офіційна відповідь, що відносно мене відкрито чотири кримінальні провадження?
Так мені сказав керівник внутрішньої безпеки.
Чекай, офіційно в тебе є?
Так мені сказав керівник внутрішньої безпеки.
Я питаю, офіційно відносно мене є?
О, а що ревеш? Що ти ревеш?
Я питаю, я тебе питаю,
Я тебе ще прошу, що ти ревеш?
я тебе питаю, а що ти після зуби чуєш?
Що ревеш, як теля на, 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 на вулиці?
А?
Що ревеш, як теля на вулиці?
Я тебе питав, відносно,
Культурно ведешся, то, то що? То висота керівника У В Д?
відносно. Я не керівник О В Д, я зараз питаю громадянина. У тебе відносно мене є, що ти...
Кілько ти випив паленьки?
Я не пив взагалі.
Ага.
Відносно мене є
Що є?
офіційний запит,
Який?
що відносно мене порушено.
Офіційна, офіційна заява мною написана десь дві або три.
Ні, ні, відповідь офіційна.
І особисто до мене вночі, коли по вашому великому бажанню, ви мені незаконно дали, ви мені незаконно, відповідаю! Послухай!
Ну,
Не но, а слухай, уважно.
ну, ну,
Вуха почистив, слухай. Значить, я особисто, так бо я не можу затормозити, там бекаш-мекаш.
ну, ми, будь добре,
Подзвонив, значить, навчися культурно говорити. Якщо ні, то свідомо спати. Все. Значить, я написав дві або три заяви, вже забув скільки раз вночі. До мене приходили, у мене на то є свідки, бо ми якраз пекли картошку. До мене приходили.
Що ти пишеш заяву вночі День, ну.
Так я відповідаю чи ні? Відповідаю чи ні?
Який час уночі?
Коли прийшли працівники внутрішньої безпеки, тоді я й писав.
Можу питати. Ну, ну.
Питання є?
Так я питаю, питаю тебе, при чому тут внутрішня безпека і до питання Д Б Р?
Вони мені сказали, що направили у Львів Д Б Р.
А де офіційно є?
Питання.
А де офіційно є?
Офіційно, якщо треба, я завтра, я в понеділок.
Ти говориш постійно, що відносно Стефанишина відкрито чотири кримінальні провадження. Де вони є?
Значить, так і є.
Де є офіційне підтвердження?
Що ти хочеш?
А?
Що ти хочеш?
Ні, я питаю тебе, де є офіційне підтвердження?
Тебе що, п'ятдесят грамів у голові заграло і біцаки почали рости сильні, да?
Слухай, ти п'ятдесят грам.
<laughs>
А, не підходить, так? Тобі особисто.
Кого? Що не підходить?
Тобі відповідь, да, не підходить.
Що не підходить?
Дай офіційний запит.
А от ти мені скажи, я не хочу, я не хочу просто ображати одну дівчину, дякуючи, та дякуючи правоохоронним органам.
Дай далі. А де ти розведений? Ти живеш жену свою, що ти мелиш кому?
А ти що, слідкуєш за мною?
Я знаю.
Ну так ти ж, у, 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 ти ж так впевнено говориш, ти живеш з жоною. З якою?
Я говорю, що я живу з жену.
Я. Ти мені тільки що сказав.
Ну, ти живеш з жінкою, да?
Да?
Ти давай інтерв'ю, ти...
А ну назви адрес. Назви адрес де.
Твій адрес?
Да.
А для чого там? Ну, особисті дані, персональні.
Я не знаю. Ну, та ти що?
Ну. Ну, да.
Ну що? Чого Діана так отмазувала тебе?
А при чому? Я не поняв. До чого питання зараз це?
Так мені цікаво. Вроді парадна дівка, так і не візав.
Я взагалі не розумію, до чого це питання, в першу чергу, а друге, ну, що ти хочеш чути?
Я хочу чути правду, лише правду і тільки правду.
Ну, от ми зараз офіційно відкрий свій цей стрім, чи як там ефір.
Завтра.
І кажи людям, ну, за що є такий, є такий, є, є такий Стефанишин, мудак, як ти говориш постійно, який звернувся в суд, да.
Завтра повім людям, що Стефанишин сильно обідився. Завтра... Да. Молодець сам. Так. Да, да, да.
Ну, і дає позов. Все.
Повім. Повім. І повім, що цей мудак, так ти ж ти казав, да?
Ну, що, повіш. Так.
Хоче, щоб я вибачився. Рома, якщо тобі того так треба.
Я, я тобі таке не шановний, я таке не казав, чекай.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, я повім, Рома, і тобі так того треба, дослухай, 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 я, як я повім.
Я таке не казав, ні, послухай ти мене сюди.
Як я повім.
Я таке не казав.
<laughs> А що?
Я хочу, слухай сюди, ти.
А що ти хочеш? А що ти хочеш?
Я таке не казав, ні.
А що ти хочеш? А ну давай.
По закону, дідом мільйон гривень.
По закону. Кулько?
Все. Мільйон гривень дідом, все.
Все, не є питань.
Ти передаш особисто.
Ну, іменно, іменно з тих грошей, які Вудру Стефанишина, що він набрав за кришування е, лісу і труб, де, де, вкрав, де вкрали те сто п'ятдесятку.
Я з тобою все буду судити по закону. Ні. Чого? Де ти хотів взяти двісті п'ятдесят тисяч євро. Все, нормально.
<laughs> Да, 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 да.
Молодець.
Да.
Все, да, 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 да.
А що я хотів украсти, ну уточняй, поліцай.
Не поняв, ще раз?
Що я хотів украсти двісті п'ятдесят тисяч євро, ну, уточняй.
Ні, ти свою таксу поставив. Ти розкажи людям правду. Ти хотів, ти з заправок мав, ти з е, труби хотів мати, ти з ліса морги хотів мати. Ти все розкажи людям. Правду.
Мав чи хотів, чи думав, а ну конкретніше.
Слухай.
О.
Ну ти, ти розкажи, покажи свій, будь добрий, талон, як ти безплатно заправлявся у цього, у Чубірки.
Який талон?
Да?
Да.
Я тебе його покажу. Принципово.
Талон?
Ага. Як ти себе безплатно заправляв у Чубірки, ну?
Талон? А тепер, а тепер,
Я тебе покажу. І з тими в місті, і з тими в місті відео.
а тепер без лоха жизнь плоха. А хто тут лох, зараз оприділимося. То був чіп.
Определяйся. Ну.
То був чіп. Я той чіп постійно світив, показував.
Ну, чи...
Да. І постійно визивав поліцію на той чіп.
Чуєш? Чуєш?
Да.
Чуєш, Паш, тепер я думаю, що ти не записуєш.
Да. Я?
Чіп говориш, я понял.
<laughs>
Ага.
Ну все, йдеш спати, іди спи.
Тепер цікаво.
Проспися, завтра набереш.
Ти не що прич... Слухай, ти проспишся.
Що?
Слухай, ти колись казав, я боксер великий.
Ну і що, да. А що, хочеш побоксирувати?
Послухай, ти або говори нормально, або...
Хочеш побоксирувати чи що?
Тобою?
Да.
Та я з дураками ся не боксую.
<laughs>
Мені Бог дав можливість робити в поліції. І я маю іменний пістолет. Я можу взяти дурня і стрілити.
Mm.
От і що говорю.
Та давай, пошли. Ти угрожаєш мені, так? Стріляй.
З тобою, з тобою, Боже упаси, бо я тобі угрожав. А ти розкажи, як ти мені угрожав, будь добрий, Паш.
Да.
А?
Коли?
Коли? Коли мені казав?
Ні, ти мені поясни, що то було за пістолет тепер за розмова. То що, погроза мені, типу Павлику бойся?
Чуєш, ти мені розкажи, чуєш, а Боже, я працівник поліції, маю зброю офіційну, законну.
Mm. Так.
Ну? Якщо відносно мене буде погроза життю і здоров'ю, я буду діяти згідно чинного законодавства.
А добре, то якщо буде...
От і все. А ти розкажи, як ти мені, а ти мені розкажи, будь добре, як ти мені погрожував, що ти мене стрілиш і взорвеш, і моїх дітей.
Якщо є погроза життю і...
Ні-ні-ні, секунду.
Якщо є погроза,
Як ти взорвеш людей, які зі мною мають відношення, ти розкажи людям.
якщо є погроза,
Ти ж у нас у скріншоті.
Ні,
Якщо, якщо є погроза,
я тобі говорю ще раз, як ти погрожував людям, що ти їх зорвеш, якщо будуть мати відношення до Стефанишина, ти всіх зорвеш. І діти будуть мати сиротів і все остальне. Ну давай.
якщо є, якщо є погроза життю і здоров'ю,
Я тобі ще раз говорю. Послухай, не говори дурню. Добре?
якщо є погроза,
Всі смски збереглися. Паша, всі смски збереглися. А тепер ходи і думай. Я тобі чесно говорю.
якщо є погроза,
То, що ти писав мені, коли я приїхав з моря, що я тебе взорву і твоїх дітей, і ти писав потім людям, а люди мені смски перекинули. І я їм казав, збережіть смси. І що осталося? Займайся, а потім будемо вийти, хто ким буде і як. Все, давай.
якщо є погроза життю і здоров'ю,
Я устав від тебе. Чесно, я устав від тебе. Зустрінемося в суді раз.
так не я тобі дзвоню, ти мені дзвониш.
Позов тобі, позов тобі даю. Ні, ти маразм просто говориш.
Не мені, а в суд.
Позов даю два.
Молодець.
Що?
Не мені, а в суд. Поправляв.
Ні, не молодець.
Поправляв. Не мені, а в суд.
Конечно. Ні. Відносно тебе, да.
Ну, то й вперед.
Все. Та не вперед. А буде ще кримінальне провадження по закону, бо ти погрожуєш вбивством людині при, при посаді.
Вперед. Угу.
Все.
Особливо, як тільки що була погроза, що встрелиш.
Ну,
Встрелиш, встрелиш, да-да.
я тобі сказав, що якщо мені, як поліцейському, будуть погрожувати, я маю, я тебе, я тебе, я тебе попередив, що я маю зброю, дійсно офіційно.
Ти тільки що сказав, що встрелиш. То ти потім поправив, а спочатку казав, що встрелиш.
Якщо мені будуть погрожувати, я буду діяти лише в рамках чинного законодавства.
Молодець.
Я тобі нічого поганого не сказав.
Да, так як, так як завжди. Да, так як завжди.
Слухай, Паша,
Що?
я тобі чесно говорю, то, що ти писав смси, що ти обіцяв усім гранати, ну, займайся своїм питанням.
Я так і знав, що е, сама велика фальсифікація то йде із самого великого кабінету, де сидів керівник Стефанишин. І це, ця розмова потвердена.
Та при чому тут Стефанишин? Ти людям пишеш смси, Паша, що ти мелиш?
Ну так вперед в суд!
Що з тобою?
Чого ти тут мені говориш? Вперед в суд!
Так я подаю в суд, Паша, відносно тебе я тобі.
Ну добре, а що ти хочеш, бо я тепер впав на коліна і розплакався? А кроме того, ти ще зразу говориш, що ти візьмеш пістолет і встрелиш мене. Ну стріляй!
А перед тим, що ти казав?
Що?
А, <laughs> нічого, да? А що я говорю?
Ну вспомни мені. Вспомни мені.
Ага.
Все?
Чесно, з тобою взагалі, е, якщо чесно, нема що говорити.
А чого говориш?
Ні, я тобі перезвонив перед тим, щоб сказати тобі, що я відносно тебе особисто подаю в суд.
Ну все сказав. Сказав. А чого ще двадцять три?
Ну, а ти що говорив?
Що?
Йдемо в спортзал, я тобі все то. Я тобі пояснив, що відносно тебе буде діяти лише законний варіант. Все.
Ну добре, молодець.
Ти погрожував мені, ти погрожував родині, ти погрожував людям. І все.
Угу. Да, я терорист.
СМСки всі є, скріншоти всі є. Як ти казав, якщо ти будеш, якщо ти будеш Стефанишину говорити, взорветься граната.
Я терорист. Ну да.
То все є, Паша.
<laughs> Добре.
Що ти улибаєшся?
Добре, ну.
То все є, Паша. Ну, і відео є, і аудіо.
Ну все, йди працюй.
Що?
Все прекрасно. Іди газуй. Роби.
Ну,
Ну все. В тебе є купа фактів, іди.
що казуй? Так я і піду. І що?
Ну а чого зі мною говориш? Іди.
Так іди ти, йопти, чоловіче добре. Я, та, я та піду.
Ну все, слава Богу.
Які питання?
Ну все, іди.
Ну. Готуй, будь добрий, для дідома мільйон гривень.
Вперед.
Ну, кажу, готуй мільйон гривень для дідома.
Так я не мав ніч проти, я давно кричу, що саме тих, які заберу, от таких чинуш, як ти, які криш кришування.
Так передай, ну, так, а откуда ти забереш?
Так от таких чинуш, як ти, за кришування.
То, що ти кришуєш труби.
Розкрадання лісів.
Ні, так ти кришуєш, ти кришуєш ліс, труби, все, камінь, все ж ти кришуєш, ось того і віддаш.
За кришування, розкрадання труб. Ти правильно повів, да, да.
Да?
Ну да, да, да.
Ну, все, молодець, давай, пока.
Пока. Это придурок, блядь.